Взуття літо, перший плюс другий сорт, вага лотика двадцять кілограмчиків, ціна три тисячі п'ятсот гривень за цілий, за цілу коробочку. Саме перше, що нам попадається, це ось такі чоловічі найки. По розміру зараз вам озвучу, і це сорок п'ять з половиною розмір. Ось така моделька. Наступне, що нам попадається, асікси. Розмір, напевно, буде сорок другий. Ось така моделька. Підошва. Дальше. Вау, а це що за така модель? Це у нас, не знаю, що це за бренд, чоловічий розмір пише сорок шість з половиною. Взагалі крутезні. Дуже крута модель. Ось так вони виглядають. Це не брукси, а може і брукси. Ось такі крутезні, дуже круті. Чоловічі. Наступна моделька Nike. Вау. Ось такого плану. Теж досить класні. Дуже легесенькі. По розміру зараз вам озвучу. Так, це буде розмір сорок п'ять з половиною. Наступна моделька Adidas. Ось такі крутезні. Так, розмір сороковий. Ось така моделька. Далі ванси. Чоловічі. Ось такого плану. Теж крутезні взагалі. Дальше. Так, не знаю, що це за бренд. Жіноча моделька. Розмір буде тридцять шостий, мабуть. Ось такого плану. Дальше. Кеди. Ось така моделька. Розмір, я думаю, буде тридцять восьмий. Наступна моделька ще одна така чоловіча. Ось такого плану. Теж досить-досить круті. Вони всі такі легесенькі. Розмір сорок шостий. Дальше. Nike. Ось така моделька. Так, по розміру це буде тридцять вісім з половиною. Дальше ось такі легесенькі. Така моделька. Це, мабуть, теж буде тридцять шостий. Дальше кеди. Конверси. Розмір буде тридцять восьмий. тридцять дев'ятий. Ось такі конверси тридцять дев'ятого розміру. Вони максимально легесенькі. Ще одні конверси. А ці конверси, я вам скажу, в ідеальному стані просто.
Розмір тридцять сьомий, але стан у них іде ідеальний. Подивіться просто. Ось так вони виглядають. тридцять сьомий розмір. Далі ще одні кеди. І знову ж таки конверси. Розмір тут я вже не побачу. Мені здається, це буде теж десь тридцять сьомий розмір. Вони йдуть такі високі. Ось така моделька. Наступні це ще одні кеди. Розмір, мабуть, буде тридцять сьомий, тридцять шостий. Ось такого плану. Далі така моделька. Теж іде в стані ідеальному. Розмір не бачу, ось так вони виглядають. Крутезна моделька. Далі чоловічі сорок першого розміру. І теж в крутезному стані. Дивіться. Ось така модель. Так, наступні літні, вау, але які ж крутезні. Босоніжки показую вам спочатку одну. Ось так вони будуть виглядати, ремінець. І ось друга. А як вони блищать. Крутезні. Розмір тридцять шостий. Вони повністю новесенькі. Дивіться. Дальше. Футбольне взуття. Adidas. Ось такого плану. Це точно перший плюс другий по стану? Дуже класний. Наступна ось такого плану. Бомбезна коробочка взагалі. Розмір тридцять дев'ятий. Далі ось такі і теж ідуть повністю новесенькі.
Соковинка. Ковток ранкової свіжості.
Дивіться, як гарно переливаються.
Ніжний, тонкий аромат фруктів.
Великий каблучок.
Виходить смаку і лоскіт грайливих Соковинка.
Розмір сороковий. Крутезні.
Солодка краплинка.
Далі теж більший розмір.
Що розуміє вас вдень і вночі.
Ось такі. Менший вже буде каблучок, сорок перший.
Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі.
Ось така моделька. Наступні ось такого плану Тамаріси, сороковий розмір, шкіряна моделька. Ось такі білесенькі. Далі ось такого плану.
По розміру тридцять сьомий. Такі. Далі така моделька. Я не знаю, що за бренд. Це шкіряні тридцять шостий розмір. Ось така. Наступні розмір пише сімка. Дивіться, які класні. Як вони гарненько виглядають. Ось такого плану. Так, дитяча нам попалася моделька. Розмір двадцять сьомий в садик. Мені здається, буде ідеально. До речі, хороший бренд. Тут і слони, бачите? Це гарний бренд. Так, ще одна футбольна пара. Дитяча, Puma. Розмір двадцять один і п'ять, чи сантиметр, сантиметрів двадцять один і п'ять. Розмір тридцять п'ятий. Puma. Ось така моделька. Так, ще одні ось такі. Спайдермен. Дитячі на липучках кеди. Теж крутезні. Так, наступна моделька йде ось такого плану. Мені здається, це для якихось танців. Ось так. На зав'язочках тут собі регулюєте, хочете ширшу ніжку, хочете вужчу ніжку. Так, розмір я не бачу, але мені здається, це для якихось танців. Наступні ось такі. Теж на каблучку. Так, по розміру це буде тридцять шостий. Наступна моделька дитяча ейч енд ем. Ось такі, з такими ніби єдинорожками. Розмір тридцять другий. Так, ще одні дитячі. Десятка пише розмір. Ось такі блискучі балеточки. І останнє це ось така моделька теж на каблучку. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілу коробочку. Це New Look, сороковий розмір. Е, вага двадцять кілограмчиків цієї коробочки, ціна три тисячі п'ятсот гривень за цілий лотик.